Екс-директор скандально відомого Великокопанського оптового ринку сільгоспродукції «Неждана», переможець по сто вісімдесят шостому виборчому округу Федір Негой вийшов із підпілля. Новоспечений народний депутат України провів свою першу прес-конференцію. За час парламентських виборів в інтернеті з'явилось чимало пліток. Де брехня, а де правда? Відверті зізнання з перших вуст.
Це перша прес-конференція, і я, мабуть, чуть-чуть волнуюся. Прошу, як то кажуть, строго не судить.
Від самого початку самовисуванець Федір Негой сумнівався у власній перемозі. Втім, схоже, інші кандидати, за його словами, розгледіли у ньому конкурента, оскільки вся передвиборна кампанія супроводжувалась шаленим адміністративним пресом. Чого тільки коштувала метушня навколо рейдерського захвату ринку «Нежданий».
Він не був рейдерським захватом. Ми просто знаємо, що це именно со стороны именно провладного кандидата. К сожалению, великому, наверное, да. Просто Алексей Валерьевич и його помощники неправильно разработали там. Вони хотіли ще трошки додати голосов собі. Вот. І устроили такий беспредел.
А от з ким буде співпрацювати у Верховній Раді, Федір Негой поки не визначився. Хоча пропозиції вже надходили чи не від усіх партій.
Пока сам. Есть мажоритарщики, є самовыдвиженцы, які теж не хочуть вступати ні до красних, ні до білих, ні до біло-голубих. Зайду туди, получу, на руки получу удостоверение, получу значок, обдивлюся, а потом буду принимать решение. Я с партией регионов сотрудничать не буду. Но це не означає, що я не буду голосувати за ті закони, які буде приймати партія регіонів. Якщо вони будуть йти на благо государства, на благо нашого українського народу, я буду піднімати руку.
Напередодні виборів народний депутат заявляв, що працюватиме по чотирьом основним напрямкам – це зайнятість населення, газифікація сіл, ремонт доріг та проблема підтоплення. Але вносити власні законопроекти на розгляд парламенту поки не поспішає.
Я ще не бачив депутата з временним удостоверенням, який би вже зробив би законопроекти.
Ну, вы же могли подготовить, а потом подать.
Черновик. Черновик же.
Ну да.
Ребята, ну я, во-первых, я, я не Лобачевский, допустим, и не, не Ломоносов.
Та й в принципі, що значить працювати народним депутатом, поки розуміє лише, так би мовити, абстрактно.
Що касається роботи народного депутата. Если честно сказать, я її ще собі не представляю. Но я просто знаю, що її треба робити хорошо. Казав один чоловік: роби хорошо, а погано воно саме получиться. Звісно, я не сонце, всіх оберіть не зможу. Но ті проблеми, які будуть стояти перед округом, я їх буду старатися вирішувати.
І наостанок вражаюче зізнання.
Три роки назад у мене були проблеми з алкоголем. Я не лічився. Я просто сам сказав: не делай приятно людям, сделай приятно собі. Поэтому я зав'язав, як мій батько казав, Якщо не можеш, не берися. Поэтому, если, если хто не може сто грам випити і піти додому, да, а вже тягне на, на, на двісті, да, то лучше вообще не употребляйте. Поэтому я покинув употреблять вообще спиртне і покинув курить. Я курив тридцять шість років і курив так, що хай Господь милує. Всю жизнь максималист. Если грабить, так миллион, любить, так королеву.
Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».